Доброго дня, дівчатка! Сьогодні ми з вами зробимо наш станок з звичайної коробки з-під взуття. Да, ось у мене такий я вже зробила. Ось він у мене, бачимо. І ось такий ми з вами повторимо на ось такій коробці. І так, що нам ще потрібно? Це буде, звичайно, ось така в мене коробка з-під взуття, канцелярський ніж, маркер та ножиці. І так, що ми спочатку робимо? Нам не потрібна ось ця частина і ось ці у нас. Ось не потрібно. Ми їх беремо і відрізаємо. Можна ножиком. Рівно стараємося. Ось так. Не потрібна частина. Наступна. Так само відрізаємо. Ось так. І тепер у нашу всю кришку ми відрізаємо. Отак ми можемо зігнути, щоб було краще. Ось так. І відрізаємо. Ось так. Дивіться, щоб можна було, щоб воно було у нас жорстче, можна його вставити, ось цю, що ми відрізали, да? Можна її ось так внутрь вставити. Ось. Ось. Тоді буде вона не така хлипкою. Так? Єсть. Що ми далі робимо? Дивіться, ось нам цієї коробки такого немає, виїмки. Ось, як в цій. Ось дивіться, в цій такої. Ось цю я таку виїмку зробила. Це щоб було мені зручніше руку просовувати руку, коли я плету. Так само ми і тут зробимо. Дивіться, я відступаю приблизно там, ну, давайте 2 см. Ось. І відсіль приблизно 2 см. І ось так. Не потрібно рівненько. Ну, воно не буде на наш виріб, він не буде ніяк. Так, беремо тепер з вами і по нашій, ось так, сперва давайте проведемо. Ось так. Так. Тепер почнемо вирізати.
Хто не може вирізати, попросіть дорослих, да, старших, щоб вони вам допомогли. Ось так. Вирізали. Бачите, як у нас виходить, яка у нас виходить. Ага, тут трошки кривенько, можна підправити. Ось так. Бачимо, тепер нам треба зробити і на цій стороні так само. Що ми робимо? Щоб воно було одинаково. Просто приложили те, що ми вже вирізали. Ось так. Обвели його маркером. Ось так. Все. І вирізаємо так само, як і попередній. Ось так. Я його вирізала. Тепер я беру скотч і обклеюю скотчем. Дивіться, я сперва обклеюю ось тут. Ну, якщо скотча немає, нічого страшного тут не буде. Просто вам його, цього станочка, да, як ми з вами робимо, вам хватить його надовше. Ну, якщо немає скотча або його мало, то ви просто зробіть якось я. Ось тут, де ми в нас будемо зараз прорізати, ми ось тут тільки проклеїмо скотчем і ось тут. Саму коробку ми обклеювати скотчем не будемо, щоб було, ну, теж перевести скотч на всю коробку якось не сильно хочеться. Так? А так ми лише укріплимо ту частину, яку нам зараз потрібно з вами буде прорізати. І ось так, бачите, прожимаємо. Прожимаємо. Ось я два рази тут наклеїла. Тепер цю сторону. Ось так. Раз. Так. Ось так. Два. Є. Ми зробили це. Тепер нам треба прорізати, ось як ось у мене тут прорізані наші такі прорізі ми зробили. Для чого ці прорізі? От я вам зараз покажу. Ми повинні будемо нашу нитку, да, продівати ось, отак. Бачите? Щоб вона у нас не з'їжджала, щоб вона краще держалася. Да? І ось ми прорізи робимо. По скільки сантиметрів прорізи робити? Робимо їх більш-менш одинаковими. Ось дивіться, зараз, щоб вам було краще. Приблизно 2 сантиметри між ними.
Ось так. Мельче робити не потрібно, тому що коли ви будете розрізати, вам буде неудобно. І до самого краю теж не потрібно. З одної сторони оставте там пів сантиметри і з другої. І так само ви повторюєте і тут. Так само ви повторюєте і тут. Дивіться, діти, дівчатка, якщо у вас там вийшло, там, наприклад, 20 ваших отаких наміточок, то і з цієї сторони у вас повинно бути 20. Ось так. Що ми робимо далі? Беремо канцелярські ножниці, беремо канцелярський ніж, можна так само ножницями, но канцелярським ножиком буде зручніше. І дивіться, трішки надрізаємо не приблизно вниз сантиметрів 3. Ось ви прорізаєте. Раз, два. І ось так на кожній нашій точечці ми з вами прорізаємо. Нічого страшного, якщо у вас буде одна там трошки більше, одна трошки менше. Там це воно, як сказати, це якби у вас там сантиметр між ними там був, то вже да, а тут же ж у нас міліметри. Ось так. Дивіться, тут ми зробили, і тепер ми робимо і цю частину так само. Дивимося далі. Ось я вже його прорізала. Прирізала тут і тут. Тепер що дивиться далі? Я робила ось таку заготовочку, я ось тут вставляла собі такі невеличкі шпажки, да, для того, щоб можна було зачіплювати нитку. Дивіться, ми беремо, у мене така шпажка, можна зубочистку звичайну, так? Відрізаю приблизно, ну, от сантиметра 3. Раз. І два. Єсть. Дивимося, от у нас вже з вами є. Можна взяти, я візьму спицю, а ви можете взяти, можете провести от цим простим олівцем проткнути. От дивіться, я приблизно вибираю серединку. Ось у мене серединка. Ось цього, де ми прорізали, ось приблизно тут серединку. І Отак, делаю отверстие. Так, продіваю її. Ось, проділа я її. Беру клей. Можна гарячий клей, да? Можна, я буду використовувати суперклей. І не сильно багато. З двох ми цих ми делаємо клеєм. Так? І так само, приблизно на такому самому цьому ми делаємо і тут. Ось так. Так само продіваємо і так само проклеюємо клеєм. Я вам покажу, для чого це ми робимо. Ви зрозумієте, коли я вам зараз покажу. Бо так розказувати це одне, а подивитися хоч раз це зовсім інше. Хай воно трішки у вас підсохне. Ось, у мене вже воно просто підсохло. Що ми робимо далі? От нам потрібно, ви вибираєте, сам станок ми вже зробили. Дивіться, от ви вибираєте, скільки вам потрібно, який ви будете браслет робити, кількість, да, ниток. Ви берете, якщо у вас бісеринок 13, то вам потрібно 14 зробити ниточок. Що ми робимо далі? Беремо, зав'язуємо вузлик. Ось так. Зав'язуємо вузлик і продіваємо, дивіться, ось так. Раз. Ой-ой-ой. Ось так. Давайте я, мабуть, щось друге виберу, щоб вам було краще видно. Бо бісерну нитку не видно, за те, що вона дуже тоненька. Да? Давайте я ось таку нитку візьму. Ну, ми використовуємо бісерну нитку або леску, так? Тому що нам должно, щоб воно було тоненьке. Ось дивіться. І продіваємо. Раз, два. Ось так, дивіться, раз і два. Ось так. Раз. Ви бачите, що я не зав'язую, я просто ось так накинула на нашу з вами ось таку, що ми зробили, да? Палочку. І ось так ми набираємо. Дивіться. Ось у нас уже з вами станок готовий. І бачите, чому я зробила з вами ось тут ми відрізали. Бачите, як зручніше нам працювати. Якщо б у нас воно було б, ви б отак піднімали б сам би нитки, і вони у вас би з часом робились ось такі, бачите, ну як не валяшка. А так, коли ви їх з ними працюєте, фактично ви їх не піднімаєте, так, ви їх даже, ну, Торкаєтесь, да, що вони вам не ну, ви їм не заважаєте, і вони вам, то вони виходять натягнуті дуже. Вам завдання яке? Виготовити на цьому тижні ви виготовляєте ось такий у нас з вами станок для бісероплетіння. Дякую, бережіть себе.